Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
17:30 Богодухівський район, село Відродженівська. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 3 приватні будинки, 2 багатоквартирні будинки, сільгосппідприємство та ЛЕП. О 15:15 в селі Івашки Золочівської територіальної громади внаслідок падіння дрону пошкоджено газову трубу. О 13:30 в селі Гусарівка Барвінківської територіальної громади внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав 73-річний чоловік. О 9:33 в селі Олександрівка Золочівського району внаслідок обстрілу горіла літня кухня. Постраждав чоловік 77 років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 55 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів в Богодухівському районі області. В селі Олександрівка горіла господарча споруда на площі 60 квадратних метрів. За добу трапилось 23 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 17 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують штурмові дії противника.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 5 бойових зіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала 10 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Піщаного, Берестового та в напрямку Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна просувається у Курській області попри заяви Росії про стабілізацію ситуації. Про це свідчать дані з аналітичного звіту Американського інституту вивчення війни. Експерти зазначають, що кадри з геолокацією, а також російські та українські репортажі від 10 та 11 серпня свідчать про те, що українські сили просунулися на захід і північний захід у Курській області, хоча російські джерела в основному стверджували, що військові РФ стабілізували ситуацію. Фахівці дійшли висновку, що українська операція в Курській області та подальші можливі українські вторгнення змусять Кремль перерозподілити ресурси для захисту державного кордону, жертвуючи ефективністю військових дій в Україні.
Пожежа на території Запорізької АЕС припинилася. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Вчора вдень росіяни влаштували пожежу в градирнях ЗАЕС. Про це стало відомо від глави Нікопольської районної військової адміністрації. За неофіційною інформацією від джерел з протилежного берегу, росіяни підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості, зазначив посадовець. Президент України Володимир Зеленський закликав до реакції світу та МАГАТЕ, наголошуючи, що лише повернення ЗАЕС під український контроль може гарантувати безпеку. Україна збирається ухвалити законопроєкт про заборону Російської православної церкви та пов'язані з нею релігійні організації. Як повідомив президент України Володимир Зеленський під час свого звернення, найближчим часом у нашій державі буде ухвалено рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. Відключення електроенергії не буде до середини жовтня, якщо не буде нових атак на енергетику чи аномальної спеки. Про це заявили у ДТЕК. Відомо, що зараз в Україні не діють обмеження на подачу електроенергії, проте вже в жовтні можливе повернення до планових відключень. Компанія ДТЕК прогнозує, що обмеження електропостачання ймовірно залишатимуться актуальними щонайменше до завершення наступного опалювального сезону. Україна офіційно завершила виступи на Олімпіаді 2024, завоювавши 12 медалей. Українська збірна, представлена 140 спортсменами у 23 видах спорту, здобула 12 медалей, серед яких 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. Цей результат дозволив нам посісти 22 місце у медальному заліку, що є найкращим досягненням за останні 12 років. У Харкові відкрили меморіальну дошку Миколі Степановичу Болотських, відомому вченому у галузі будівництва, педагогу та організатору вищої школи. Пам'ятний знак встановили на фасаді будівлі навчального корпусу Харківського національного університету будівництва та архітектури. Вчений був ректором університету з 1980 по 2008 рік. Тепер це один із корпусів Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. За десятки років професор зробив чималий внесок не тільки у розвиток рідного навчального закладу, а й освіти та науки на Харківщині і в Україні. Його напрацювання і зараз мають популярність серед вчених.
Він залишив по собі дуже багато добрих справ, створив авторитетну наукову школу, виховав плеяду талановитих учнів. Він віддавав все своє життя освіті, науці і нашій рідній Харківщині. Мені випало щастя бути знайомим з ним, спілкуватися, співпрацювати здійснювати разом деякі проекти. І скажу відверто і чесно, що такої чудової, яскравої людини я просто не можу зараз і згадати. Він був людиною відкритою, щирою. Він зустрічав тебе з такою доброзичливою посмішкою, яку ми бачимо на цьому скульптурному зображенні. Спілкування з ним, кожна зустріч збагачувала, робила тебе трішки кращим, трішки розумнішим. Він був людиною, до якої можна було звернутися за порадою і отримати мудру пораду з будь-яких ситуацій нашого складного життя.
І видатний науковець, і активна життєва позиція, і активна соціальна позиція, чудовий адміністратор, керівник. І все це в одній людині. І мені здалося, що секрет в тому, що людина обрала для себе єдиний шлях і рухалась по ньому все своє життя. І кожен крок – це був крок росту. І наслідки цього життя, вони втілені не тільки в Харкові, а і по всій нашій країні, і далеко за її межами знають про це. І мені дуже приємно, що сьогодні ця дійсно радісна подія, вона відбувається у воюючому Харкові. І це дуже знаково, що саме про таких людей ми згадуємо сьогодні, як наслідок, як приклад, які повинні бути орієнтирами для нас, яким чином ми повинні рухатись.
За життя Микола Степанович отримав низку державних нагород, був лауреатом державної премії в галузі науки та техніки. Вчений був відзначений за кордоном. Його добре знали науковці та освітяни із різних країн світу. Напрацювання педагога відзначили в Індії та США. Професор помер 2 серпня 2022 року у Харкові. Тож тепер пам'ять Миколи Болотських увічнюють меморіальною дошкою.
Мене пов'язує з Миколою Степановичем дуже такий класний, я б сказав, життєвий шлях. І дуже багато він зробив і для мене особисто, і для многих з вас, я впевнений, і для всіх харків'ян. Так, це була чудова людина насправді. Він був дуже такий серйозний і виважений керівник. Його дуже поважали. Він дуже багато зробив для виша і будівництва цього корпусу разом з Реусовим. Він завжди був чудовим науковцем, видатним науковцем. І те, що новітні технології, які потім примінялися при будівництві метрополітена, в тому числі і Харківського метрополітена, це його заслуга. Знаєте, я пам'ятаю дуже багато подій, пов'язаних з Миколою Степановичем, і саме, як кажуть, Знаєте, такі чудові роки, це студентські роки, і я дуже вдячний йому, що я провів їх в стінах цього вишу під його керівництвом. Тому дуже чудова людина, і я впевнений, що ми зробили дуже важливу річ, коли відкрили цю пам'ятну дошку.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Переоцінити роль будівельників у час війни та післявоєнний період неможливо. Їхня місія надважлива, бо на кого, як не на професіоналів своєї справи, ліг тягар спорудження і захисних укріплень, і підземних укриттів, ремонт будинків, пошкоджених ракетами, і відбудова міста. Працівники «Житлобуд-1» з перших днів повномасштабного вторгнення поряд із військовими та іншими будівельними компаніями Харкова брали активну участь у зведенні захисних споруд, розповідає Олександр Харченко, керівник тресту.
Скажу, це було важко, опасно і дуже так для нас незвично. При роботах на спорудженні об'єктів лінії оборони у нас є загиблі люди, є дуже багато пошкодженої техніки від агресорів.
Важко було, говорить Олександр Харченко, перелаштовуватися з мирного будівництва на воєнні рейки.
Це дуже важко було перебувати як в технологіях наших, в мисленні людей, в підході к рішенню проблем. Це зовсім друга робота.
Та компанія вистояла перед викликами перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує допомагати місту загоювати рани після прильотів.
Більше 60 будинків ми відремонтували і продовжуємо ремонтувати, відбудовувати. Збудували підземну школу. Дуже гарно, діти вчилися вже. Зараз будуємо ще школи, в яких навіть в цих умовах дуже добрих діти зможуть вчитися очно. Думаю, що це дуже важлива задача. Робимо захисні споруди для лікарень, для других закладів.
Наймасштабніші пошкодження і руйнації були у 2022-му, згадує керівник компанії. Це і Північна Салтівка, і Горизонт. В першу чергу потрібно було унеможливити обвал будівель, закрити вікна, покрівлі, а потім поступово ремонтувати.
Зараз ми робимо на 14 об'єктах на Північній Салтівці. Є зустрічі з населенням, Думаю, ми виконаємо ті завдання, які перед нами поставлені.
Так, Харків, не чекаючи закінчення війни, хоча й має брак коштів, та все ж віднаходить ресурси для ремонту пошкодженого житла. Адже без даху над головою наразі близько 160 тисяч харків'ян. В той час, як ворог не припиняє обстріли і день за днем множить руйнації.
Мабуть, найважливішим нашим завданням зараз і в майбутньому є відновлення нашого міста і знову зробити його кращим в Україні. Харків сьогодні потерпає від обстрілів. Незважаючи на це, Харків саме чисте, саме комфортне місто в Україні. В цьому є і наша якась роль, і це наше завдання головне.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків новини. Родина пані Тетяни мешкає на околиці Харкова. Саме в цьому напрямку 24 лютого 2022 року російські війська проривались до міста. Бої були запеклими, розповідає жінка. Тож її будинок, як і все навколо, перебував під постійними обстрілами з усіх видів зброї.
Оце наш будинок, все наше життя, яке ми з чоловіком положили, будували все своїм трудом, своїм здоров'ям. І в той страшний день це неможливо передати, що було, горіло все, вікна всі побиті, двері, осколки, гради. Ну, тут було пекло. В дворі це ми вже позаривали, тут було дуже багато прильотів, дуже багато було, цих теж вікон не було.
Не рахували, скільки саме прильотів от до вашого двору?
До нашого двору і там, ну, от рядишком, ну, прильотів 10-20 може було.
До державної програми «Є відновлення», розповідає Тетяна, звернулась одразу, подавши заявку через портал «Дія».
Приїхала комісія, склали акт і дякуємо, надіслали кошти і вибрали ми бригаду, і нам допомогли. Дуже велика робота зроблена, все, що ви бачите, вікна, двері, все це зроблено за допомогою програми «Є відновлення». І ще дуже багато, звісно, роботи, гроші не всі потрачені, ще потрібно робити і дах, ну, багато ще роботи.
А це вже багатоповерхівка в центрі Харкова. Сюди ракета влучила у січні 2024-го, розповідає власник пошкодженої квартири.
І руйнівною хвилею заділо, вибило наші вікна, шибки, пішли тріщини по всій квартирі, навіть плитку Ну, у ванні потріскалась. Тобто, ну, руйнація була досить жахлива. Окрім цього, зруйнувала наш балкон.
Зараз у квартирі працюють спеціалісти, роблять заміри вікон та балкону, щоб якнайшвидше пристати до ремонту.
Ми звернулися за державною програмою «Є відновлення» після приліту. Прийшла відповідна комісія, дуже кваліфіковані спеціалісти оглянули наше помешкання, зробили відповідні записи, акти і направили відповідну документацію надалі. Далі ми чекали ну, деякий проміжок часу, і нам надійшли грошові кошти, які ми от зараз, дасть Бог, направимо на відновлення нашої оселі.
Механізм виплати компенсацій за програмою «Є відновлення» почав працювати з 2023-го. У Харкові на отримання грошової допомоги для ремонту пошкодженого внаслідок бойових дій житла надійшло 16 тисяч заяв, говорить голова профільної комісії.
Опрацьовано практично всі, схвалено 8 тисяч і людям нараховано близько 700 мільйонів гривень. Це на пошкоджене майно. З січня місяця цього року запрацювала програма на знищене майно. Там 2,5 тисячі десь заявок, опрацьовано 1800, і людям надано сертифікати на отримання нового житла на 300 мільйонів. Це десь 162 чи 165 людей.
За програмою максимальна сума допомоги на відновлення пошкодженого житла – 200 тисяч гривень, залежить від ступеню руйнації. Отримавши ці кошти, власники квартири чи будинку витрачають їх на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми «Є відновлення». Подавати заяву на ремонт пошкодженого житла можна в застосунку «Дія». Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Харків'яни безмежно люблять своє місто, наповнюють його енергією і силою через свої повсякденні справи. А найкраща підтримка життєдіяльності міста, говорять вони, це сумлінно виконувати свої професійні та громадські обов'язки.
Ми маємо вносити свій внесок, який ми можемо на даний момент, виходячи з тієї відповідальності, яку кожен несе. Ми інтегрували війну в своє життя і ми робимо те, що ми можемо для виживання свого, для виживання міста.
Сьогодні під час війни важливою є участь у житті міста кожного мешканця. Комунальники забезпечують чистоту і комфорт Харкова. Поряд з рятувальниками ліквідовують наслідки прильотів. Військові захищають його кордони, медики рятують життя. А ще харків'яни активно займаються волонтерською діяльністю.
Донатимо, допомагаємо плести сітки, Волонтерам чуть-чуть, все по чуть-чуть. Так само працюємо на Укрзалізниці.
Я вважаю, що кожен харків'янин може допомогти в першу чергу донатом для наших збройних сил, для тих, хто захищає деокуповані наші території. І, мабуть, сила ще в тому, що я дійсно пишаюся тими харків'янами, які, попри обстріли щоденні, залишаються в Харкові, продовжують, тобто, економічно підтримувати, сплачують податки, живуть і не дозволяють цьому неймовірному місту перетворитися в пустку.
А ще такі факти, як реєстрація бізнесу в місті, сплата податків, підтримка харківських підприємців через придбання товарів чи послуг теж є показником участі мешканців в житті міста, говорить соціологиня. Харків'яни прибирають свої двори, влаштовують різні культурні заходи, благодійні акції, допомагають рідним, сусідам, переселенцям, стареньким людям, покинутим тваринам. І це теж підтримка міста.
Місто живе, поки в ньому живуть люди. В дослідженні ми також побачили, що сам факт того, що люди працюють, люди живуть в Харкові, сплачують податки, купують харківські товари, це є дуже важливим фактором того, що місто тримається, місто розвивається, місто живе.
Сила міста в єдності мешканців, говорять харків'яни. І яскравим прикладом участі всіх харків'ян в житті міста є навіть така дія, як своєчасна сплата комунальних послуг. За даними соцдослідження, 70% харків'ян, незалежно від того, де вони наразі проживають, намагаються вчасно сплачувати комуналку, як би складно їм це не було за теперішніх умов. І цей факт, на думку соціологів, свідчить про те, що харків'яни відповідальні і переймаються долею міста, а ще про те, що більшість харків'ян працевлаштовані. Дослідження також показало, що й ті харків'яни, які знаходяться в інших містах чи за кордоном, теж намагаються допомагати і в першу чергу це донати.
Вони допомагають харківським бригадам, допомагають людям, які перебувають зараз в Харкові, але потребують фінансової підтримки. І на харківські збори реагують в першу чергу. А ті люди, які знаходяться в Харкові або в Україні, тобто це дуже важливо виходити на мітинги в підтримку України і Харкова, говорити про Харків, не забувати про його потреби. І це якби така апеляція до людей за кордоном, які не завжди знають, як можна допомогти на відстані, і це дійсно дуже корисна порада, як це можна зробити. Тобто треба підтримувати Харків своїми словами, да, своїми активними діями, наскільки це можливо на дистанції зробити.
Тобто сьогодні всі харків'яни свідомо намагаються чим тільки можуть допомогти місту фізично, інформаційно, фінансово. І це один з факторів сили, єдності і незламності Харкова. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.